Доброго дня, мої шановні глядачі і гості каналу. Я Наталя, ви на каналі Всім про все і вітання вам всім з Миколаївщини. Відправляла сьогодні ваші пакуночки з насінням на пошті, ну а також отримала своє замовлення. Замовляла я, зараз покажу що, на платформі Prom, так як там у мене є підписка, ну, там платиш невелику суму в місяць за те, що ти підписаний на їхню платформу, так, Розетка і Пром. От, і безкоштовна доставка. Ну, звісно, не зовсім на всі товари, ну, є дуже багато товарів, на які, коли ти підписаний на цю платформу, безкоштовна доставка. А от мені сьогодні була безкоштовна доставка. От така ось посилочка на нову пошту. От. І показую, що було в цій посилці. А замовляла я різні препарати. І як же ще без насіння? І насіння отак гарненько запаковано. Зараз все вам розповім. Бачите, при вас пакую. Ну, ось розпакувала трошки. Так, бачите, як гарненько, щоб не роздушилось, не побилось, тому що в пакеті було. Так, ось є накладна. Продавець, ну, інтернет-магазин, але на платформі Прома Зелений Фламінго. От. І от буду вам показувати і трошки розказувати. Так, унікальний інсектицид для захисту багатьох культур від комах з приховано живучими стадіями розвитку, ґрунтових шкідників і кліщів. Ну, тобто, тут дуже великий спектр. От отак вам можу показати. Кому цікаво, може також поцікавитися і подивитися собі. Ось. Фараон. Так, що цей фараон коштував? Зараз знайду і скажу. Так. Тра-та-та. Ага, фараон. 100 мл, 125 гривень. Я рахую, що для такої кількості це не дуже велика ціна. Так, далі. Фунгіцид фунгус. Профілактика і захисна дія. Плодово-ягідні, виноград. От, від септоріоз, борошниста роса, антрактоз, плямистість різного виду. Далі.
Заради чого я робила взагалі це замовлення? Ну, а там уже ж все разом. Вже ж як за одне зайшов, то вже очі завидющі, руки загребущі. Тож не можна. Радіфарм. Радіфарм. Такий препарат, я знаю, що багато вас знає, що це таке. От, кореневе живлення. Дуже гарний препарат. Дуже гарний препарат. Спеціально розроблений для розвитку кореневої системи, стимулює розвиток бокових і допоміжних коренів, забезпечує більш ранній старт вегетативного циклу, стимулює вироблення гормонів, відповідальних за ріст коріння, зменшує стрес, викликаний пересадженням або висадженням рослин, сприяє більш швидкому укоріненню розсади. От такий препарат. Валагро, Італія виробник. От. Один пакетик Радіфарма коштував 68,40. У мене тут 3 пакетика Радіфарма і 4 пакетика Мегафол. Що таке Мегафол? Призначений у стресових випадках, рослина переходить в економний режим розвитку і уповільнюється дихання, закриваються продихи, знижується синтез білків, що входять до складу ферментів, порушується фотосинтез і як наслідок зниження врожая. Оцей мегафол підходить для усіх рослин. Ви як поняли, цей препарат антистресант. І що він ще робить? Він, ну, коротше, підвищує імунітет самої рослини. Сама рослина починає боротися проти різних своїх болячок і швидше росте. І от коли пересаджуєте, от Радіфарм з мегафолом дуже гарно працює на розсаді, коли ви тільки отримали рослинки і садите їх, от, або пересаджуєте з одного місця на друге. Це дуже гарний антистресант у важких кліматичних умовах. Ну, у нас, мабуть, зараз по всій Україні важкі кліматичні умови. Мегафол коштував один пакетик 35 гривень, 25 мг. Розводиться на відро води на 10 літрів. Так. Далі, такий Енергодар, фунгіцид захисту різних культур. Також тут широкий спектр різних захворювань. Ну, кому треба, можете подивитися. Отак. От, Енергодар. Паста. Це паста, це не порошок. Ну, Актару всі знають. Проти широкого спектру шкідників можна як поливати під рослину, рослина напитується вся і тоді гинуть шкідники, або оприскувати. Далі такий, ну, а Актара, здається, 15 гривень пакетик. Так, Актара.
Да, 15 гривень один пакетик, 1,4 грама. Так, квадріс. Квадріс, ви знаєте, від фітофторозу дуже гарно і не тільки, також великий спектр різний, борошниста роса там, ну, багато різних захворювань. Не знаю, показую вам, не показую. Хто хоче, може подивитися, ні, хочете зайти. Дуже гарний. Фунгіцид широкого спектру дії для захисту овочевих культур, картоплі і від комплексу різних хвороб. Також оце пакетик на 5 літрів. Ну, смотря кого будете бризати і від чого. Є, можна на 8 літрів, можна на 5, на 10. Там є схема. Квадріс коштував 47 гривень пакет. Ревус Стоп. Також фунгіцид від фітофтороза, альтернеріоза, картопля, томати. Дуже гарний препарат, уже пробувала. Так, Ревус стояв 43 гривні. Енергодар стояв 34. Так, фунгус коштував 16 гривень. Так, за це вам розказала. Так, ну і як без насіння. Ну, ж розказувала вам, що купила у магазині лобелію і поставила на прилавки у магазині. Ну, звісно ж, тут вже заказала, бо ж вже заказувала після того, як залишила те насіння куплене. Не знаю, чи я зможу його забрати в тому магазині, чи ні, коли поїду в Первомайськ, також не знаю. Тож заказала ампельна лобелія, суміш. Ну, там, звісно, я у фірми, пакетик фірми «Професійне насіння», там купила два пакетика. Ну, тут уже оце Сідера. Також не дуже погане насіння, нормальне, не можу казати, що прям вищий клас, ну, нормальне. Так що, якщо бачите цієї фірми насіння, можна купувати. Так, що воно коштувало, що воно коштувало? Насіння лобелія ампельна, 10,80 пакетик. Що тут? Здається, 0,1 грам. Не бачу. Так, годне до 30-го году. Вироблене в 25-му році. Ну, тобто свіже должне бути насіння. Так, далі, що ще? Ромашка Crazy Daisy. <laughs> Я маю, але дуже великою популярністю у мене користується розсада цієї квіточки. Я її вдало вирощую з насіння, і ви її тоді у мене купуєте. То ось узяла насіння Crazy Daisy ромашки. Також це Сідера, ця сама фірма. Так, ромашка коштувала 10,35 пакетик. От. Так, до 31-го, також у 25-му році зафасовано. Ну, будемо надіятися, що свіже. 0,1 грам. Да.
Так, і далі ліатрис. Уже не знаю, який раз вирощую. Була вже розсада в мене, але я її сама винувата, я її загубила. Хочу знову вирощувати з насіння. Я знаю, що можна придбати бульбочки і не мучитись. По-перше, бульбочки дорожчі. Ну, оце насіння коштувало 8 гривень 10 копійок, оцей пакетик. Також 0,2 грама тут, до 31-го року, також 25-го року зафасоване. Ну, будемо вирощувати. Ну, я ж не шукаю легких шляхів. Так оце я. Ну, і ще отака петунія, отож набрала різної, каскадної, і тут оце каскад, ампель, тільки махрова суміш отака. F1 також написано, подвійний каскад, суміш. Отака. От, побачимо, що виросте, будемо вирощувати. Будемо сіяти тільки трошечки пізніше. Все буду сіяти, буду показувати. Ну, тож отак. Готовлюся до нового сезону. Готовлюся до нового сезону. І на днях вже буду розпочинати перві посіви. Да, немає у нас світла. Ось включили нам на пару часів буквально. І ось вже зараз скоренько спішу вам зняти, показати, бо ж також включили світло, то бігом поїхали на пошту відправити ваше насіння і отримати своє. А ще сьогодні відправляла своєму синулечки берці. У нього, да, у нього розлізлися берці, лопнули, і треба було дуже швидко відправити йому цілі. Ой, бо мороз і холодно. Так, посилку відправляла синульки, відправила вам насіння, хто замовляв, кому зібрала. Сьогодні ось знов збираю, буду відправляти вже завтра, бо це сьогодні і завтра чоловік вдома, а потім 2 дні вже не буде. А вже через 2 дні знов приїде і буду знову відправляти вам насіннячко. Тож замовляйте, там є каталог. Будь ласка, заходьте, кому що треба. Готуємося до нового сезону. Сієм, ростим, і все в нас буде добре, і все в нас буде наша квітуча, гарна Україна. Надіємося на гарний сезон. Дивіться, як морози. У дівчат, звісно, сніги лежать, то це взагалі шикарно. У нас нема снігу. Отак, чуть-чуть де-не-де зацепилося там. Можна сказати, що його нема. Ну так, трошечки де-не-де біліє. Морози йдуть вночі до 20 і більше, 18, 19, 20. А вдень у нас 8-10 градусів, інколи 14, як який день. Сьогодні було тільки 4 градуси в обід морозу, але мороз. От по голій землі не дуже гарно, ну, як Бог дасть. Надіюсь, що перезимують рослини. Хто не перезимує, пересадимо, пересіємо, все в нас буде добре. Там, де є сніжок, то дуже добре. Там у вас рослиночки зимують під ковдрою. Наші зимують без нічого. І я не робила ніякі укриття і нічим то підсипала, хоч торфом якимось чи опилками. В цьому році нічого не робила. Уже як буде. Тож завтра Надіюсь, що я внесу ґрунту собі в хату, щоб він гарно прогрівся. От, а вже потім буду сіяти, буду вам показувати усе. Можливо, хтось зі мною буде трошки сіяти. Буду сіяти небагато, тому що, щоб вмостилося на одну поличку там лоточки, тому що немає, як ви знаєте, більше нема світла, як є, то буду досвічувати лампою з павербанка. Отак. А там вже буде видно, ось підвіконня, вже більше сонячних днів туди далі. Ну, і трошки посіви деякі буду переносити вже десь туди ближче до березня. От, а там вже все буде видно. Тож, дорогенькі мої, дякую вам всім за увагу. Можливо, комусь треба буде, може знатимете. Не дуже гарні ціни, тому що я промоніторила різні там на Промі дуже багато всяких продавців, хто користується, той знає. От, і якщо я ж кажу, якщо підписка на них, то ось це все приїхало безкоштовно. Тобто я за доставку не платила на Новій пошті. От, це якщо ти підписаний на Промі, маєш підписку. Отак. От, і то там можна виписати дуже-дуже багато там різних продавців, дуже багато інтернет-магазинів. Ну, оце ось Зелений Фламінго. О. Багато, у них великий вибір насіння, там всевозможного, дуже великий вибір у них препаратів, і триходерма в них там є, і мікориза, якщо треба, ну, непогано. І взагалі на Промі можна знайти все. Від цукерок і там якихось кофтинок, колготок і тому подобне, косметика, ну все, на Промі є все. Це ця платформа, на якій продають різні-різні продавці. Тож заходьте, кому треба. А я буду з вами прощатися. Всім всього найкращого. Ще раз дякую вам за вашу увагу, за вашу підтримку. І до зустрічі в нових відео. Дякуємо нашим захисникам. Низький-низький їм уклін. Представте, як їм там важко і морозно. Не забувайте їм допомагати. Хто не знає, у мене є там відео, я оставляю, залишаю монобанку і номер картки моїх волонтерів. Ось сьогодні мені вже відзвітувалися за мої гроші. Я перекинула їм там енну суму. Ну, звісно, я не кидаю 100-200, я кидаю гарно. Заробила і кинула, бо я знаю, що їм дуже треба. То вони он мені вже от звітувалися, що вони вже накупили там, і поїхало вже сьогодні, повідправляли дуже багато на Херсонський напрямок. Хлопці просять швидкого приготування їжу, просять сухі душі, дуже просять грілки оці, що до тіла класти в одежу. Дуже, бо не можуть вони там зараз, щоб дим йшов зовсім. Ну, просять, багато всього просять. Теплі носочки дівчата нав'язали, відправили, напекли їм там рулетики, ну, все на світі. Ну, як дівчата. І сітки, плетуть далі сітки і відправляють. Тобто купляють тканину, купляють основу, все, ну, а допомоги дуже зараз мало. Дуже прошу вас, будь ласка, якщо у вас є лишніх 5, 10, 20 гривень, я не прошу, щоб ви тисячами відправляли. Може, ну, я думаю, що раз у місяць можна виділити там хоча б 20, 30, 50 гривень і кинуть волонтерам, щоб вони мали за що цим хлопчикам відправляти, купувати, відправляти. Вони багато всього роблять своїми силами, ну, гроші їм також треба.
Тож так. Ну все. Дякую всім. Всім всього найкращого, здоров'я міцного, мирного неба над головою. До зустрічі, друзі!